Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Діти, сьогодні я хочу розказати вам історію, як у одного хазяїна на фермі жила коза. Вона була біла, невеличкого зросту, з гострими ріжками. Коза була не простою, а доброю турботливою мамою. В неї були дітки, маленькі козенята. Коза та козенята полюбляли їсти соковиту траву, сіно, зерно, гілки з дерев. Одного дня фермер випустив козу разом з козенятами на галявину випасатися. Цілий день вони стрибали та ласували смачною травою. І тільки надвечір повернулися додому. Коза давала смачне і корисне молочко. Фермер дуже любив свою козу і козенят. Ось послухайте, як фермер їх називав лагідно. Козу – кізонька, кізочка, а козенят – козенятка. Повторіть. Кізонька, кізочка, козенятка. Давайте разом згадаємо та скажемо, якою ж була коза. Біла, добра, турботлива. А козенятка? Так, маленькі, правильно. Сподіваюся, що вам сподобалася ця історія. Дякую за увагу. До побачення!